Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
чотирнадцята година в Україні. Я Соломія Вітвіцька і на каналі один плюс один триває спільний марафон. Це випуск Т С Н. Ракетами та безпілотниками ворог вдарив по Дніпропетровщині. Поранені двоє жінок. Одну із них рятувальники вивели із понівеченої будівлі. Побито підприємство, об'єкт інфраструктури, багатоповерхівку, авто та приватний будинок. У Дніпрі зупинилася велика котельня. Без опалення лишилося дев'яносто будинків, десять шкіл та дві лікарні. А от у Павлограді в багатьох районах знеструмлення. Енергетики лагодять мережі. До семи зросла кількість поранених у Херсоні. Серед постраждалих внаслідок російського обстрілу дворічний хлопчик. У дитини мінно-вибухова травма. Ворог вкотре бив по житлових кварталах. Не припиняють росіяни і мінувати Херсон дистанційно. Нагадують рятувальники, пелюстки розкидані по пішохідних доріжках, двоє загиблих та п'ятеро поранених на Донеччині. П'ять керованих авіабомб росіяни скинули на Слов'янськ, вбили жінку та двох поранили. Зруйновані тридцять п'ять приватних будинків. З артилерії обстріляли житлові квартали у Костянтинівці. Загинув чоловік. У Миколаївці та прилеглих селах травмовані троє людей. Ворожа авіація сьогодні зранку повторно атакувала Білопілля на Сумщині. Просто на центр міста росіяни скинули чотири керовані авіабомби. Руйнування значні, потрощені житлові будинки, об'єкти забезпечення, автівки, спалахнули численні пожежі. На додачу пошкоджений один із газопроводів. Без газу лишилися дві з половиною сотні осель. Троє поранених на Запоріжжі. За добу в обласному центрі постраждали дві літні жінки. Ще одна людина поранена у Запорізькому районі. На міста та села області окупанти скинули шістнадцять керованих авіабомб. А загалом регіон за добу пережив вісім сотень ударів. Об'єкти енергетики і зв'язку обстрілювали росіяни на Чернігівщині. Складна ситуація на півночі області. Роботі енергетиків перешкоджають постійні ворожі атаки. Намагаються добити українську енергосистему. Впродовж ночі росіяни знову тероризували нас дронами та ракетами, котрі злітали масовано і хвилями. Ось карта приблизного руху ворожих цілей. Вибухало у багатьох регіонах. Під атакою опинилися, зокрема, Київ, Одеса, Запоріжжя, Рівне, Черкаси, Вінниця та їхні області. За даними повітряних сил, ворог ударив протикорабельною ракетою «Циркон», ну а ще випустив вісімнадцять балістичних та п'ятнадцять крилатих ракет. Безпілотників нарахували понад три сотні. Запускали їх із території Росії та тимчасово окупованих Криму і Донецька. Наразі повідомляють про збиття трьохсот сорока двох цілей. Водночас є влучання п'яти ракет та двадцяти чотирьох ударних дронів. Зафіксували і падіння уламків. Інформацію щодо двох ракет поки ще уточнюють.
Однією із основних мішеней ворога знову стали Київ та область. Терористи цілили одразу по кількох ТЕЦ. На ранок без тепла, за даними столичної влади, опинилося понад п'ять з половиною тисяч багатоповерхівок. Це близько половини житлового фонду Києва. Майже вісімдесят відсотків – це будинки, у які уже повертали опалення після попереднього масованого обстрілу у ніч проти дев'ятого січня. Найгірша ситуація на лівому березі. Місцеві повідомляли, одразу ж після обстрілів зникли світло та вода, батареї стали холодними. Об'єкти соціальної сфери почали переходити на автономний режим живлення. Довелося також змінювати графік руху поїздів у метрополітені. У соцмережах з'явилися відео, де натовпи людей після скасування тривоги на зупинках очікують транспорт, аби дістатися на роботу. Проте вже опівдні метро перейшло на звичний режим роботи. Ускладнена ситуація із постачанням води. Правобережжя Києва працює на зниженому тиску, лівобережжя тимчасово без води, майже три тисячі п'ятсот житлових будинків. Загалом від російських ударів постраждало одразу кілька районів. У Дніпровському вибухова хвиля пошкодила висотку та зо два десятки припаркованих авто. Там травмовано п'ятдесятидев'ятирічну жінку. У Дарницькому побиті вікна і паркан приватного будинку, у Деснянському уламки безпілотника впали на території цвинтаря. Обираю Україну, а не енергетичний форум. Президент Зеленський розповів, чи поїде у Давос. За словами глави держави, пріоритетом наразі є енергетика. Він уже провів зустрічі з енергетичним штабом, також онлайн та офлайн зустрічі, і поки що лишається на місці. Втім, Володимир Зеленський зазначив, що все може змінитися будь-якої миті, якщо документи щодо гарантій безпеки та відбудови нашої держави будуть готові, то поїздка відбудеться. Раніше видання «Політіко» написало, що переговори Володимира Зеленського і Дональда Трампа поки що не призначені. ЗМІ зазначають, що небажання організовувати зустріч висловлює Білий дім. А от президент України, навпаки, вважає особисту зустріч з американським колегою корисною. Ключовим днем для переговорів про нашу державу експерти називають середу, адже саме завтра відбудеться зустріч Трампа із представниками коаліції рішучих, які, як очікується, проситимуть президента США схвалити гарантії безпеки для післявоєнної України.
Якщо документи будуть готові, то буде у нас зустріч, буде поїздка. Якщо будуть а, пакети енергетичні або навіть зустріч і рішення по додаткове по П П О, безумовно, я буду їхати. Але поки що у мене є виклик а, в Україні. Подивимось, поки що я на місці.
Масований удар по енергетиці України – це сигнал тривоги для світових лідерів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга у мережі Ікс звернувся до політиків та бізнесменів, які нині з'їхалися до швейцарського Давоса на Всесвітній економічний форум. Міністр зазначив, що після російського удару лише у Києві тисячі будинків у мороз залишилися без опалення.
Також Росія пошкодила енергоінфраструктуру у Вінниці, Дніпрі, Одесі, Запоріжжі, Полтаві, Сумах та інших регіонах. Санкційний тиск на Росію та підтримка українського народу засобами П П О, перехоплювачами та енергообладнанням є нагальною, резюмував міністр закордонних справ. Тим часом чотири аварійні електрогенератори середньої потужності найближчим часом доправлять від Швейцарії. А Молдова днями передала чотирнадцять генераторів для Сумщини. На тлі російського енерготерору Андрій Сибіга підсумував залучену допомогу. Італія у січні почала передачу промислових бойлерів для систем теплопостачання, а Бельгія – двадцять два мобільні котли. Крім того, передано три генератори для Києва, Одеси та Фастова потужністю двісті та сорок кіловат. Допомога надходить також із Чехії, Румунії, Хорватії, Болгарії, Грузії, Литви, Польщі. А окремі держави-партнери, зокрема Норвегія, Німеччина, Австрія та Велика Британія, у січні зосередили свою підтримку на закупівлі обладнання, техніки та ресурсів для стабілізації роботи енергосистеми. Перебудувати менеджмент Міністерства оборони від закупівель до координації цивільного нагляду, створити умови для знищення п'ятдесяти тисяч росіян щомісяця і вибити російських операторів дронів із передової. Такі плани нової команди в Міністерстві оборони, заявив Т С Н його очільник Федоров. Уже в грудні сили оборони знищили тридцять п'ять тисяч росіян, тож зростання уражень російської піхоти суттєво створить проблеми на фронті для окупантів, впевнені в Міністерстві оборони. Наше ж завдання – берегти нашу піхоту за рахунок збільшення дроново-штурмових підрозділів, зазначив міністр. Ворог продовжує просуватися в Покровську та майже повністю закрив доступ українським оборонцям до Мирнограда. Про це повідомляє Діпстейт. За даними ОСІНТ-проекту, зона, контроль над якою утримують Збройні сили Р Ф у північній частині Покровська, збільшилася. Крім того, у повідомленні йдеться про просування росіян поблизу Сіверська та Костянтинівки. За даними сьомого корпусу Д Ш В, ворог активно тисне у Покровській агломерації, внаслідок чого оперативний резерв росіян зазнає серйозних втрат і відчуває потребу у поповненні особового складу. І саме через втрати на цьому відтинку фронту ворог не здатен проводити відкриті прямі штурми Гришиного, яке наразі є однією із пріоритетних цілей для росіян на Покровському напрямку. Загалом же, за даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразила вісім районів зосередження особового складу і техніки, дві артилерійські системи та два пункти управління противника. Просунутись окупантам вдалося і на Запоріжжі. Російські війська зайняли нові позиції поблизу селища Степногірськ Васильівського району. Складною ситуація залишається і на Гуляйпільському напрямку, де ворог вчора двадцять разів атакував позиції наших оборонців, але зазнав невдач. На північно-слобожанському і Курському напрямках окупанти активно обстрілювали позиції українських захисників та населені пункти, скинувши чотири каби та здійснивши дев'яносто обстрілів, зокрема чотири із реактивних систем залпового вогню.
Їх вчать бути універсальними, щоб зуміти використати будь-яку зброю, яка буде доступною. Військові шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» готуються нищити ворожу броню протитанковими ракетними комплексами, американськими джавелінами, європейськими міланами, ну і ще радянськими фаготами. Попри війну дронів, ці комплекси на полі бою досі ефективні, розповіли бійці кореспонденція Т С Н Дар'ї Назарєвій. Тож її репортаж із бойових стрільб дивіться далі.
Пісні про це П Т Р К стали символом опору та боротьби за Україну. І сьогодні цей комплекс досить ефективно нищить ворожу броню. Американський «Джавелін» у запорізьких степах.
Бійці шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» відпрацьовують бойові пуски. Після навчань з американського озброєння нищитимуть російську важкоброньовану техніку.
Це третє покоління, ракета вже просто сама вражає ціль, там ніяких там е, маніпуляцій далі робити не потрібно. Дальність ураження може бути до чотирьох з половиною, там чотири тисячі сімсот метрів, можна працювати спокійно по техніці. В ньому є, вже, скажімо так, основний режим роботи, це є режим роботи в тепловізорі.
Готується зробити постріл ДОК. З двадцять другого боєць працює на радянському П Т Р К «Фагот». З «Джавеліном» має справу вперше.
Якщо мені треба швиденько вибігти, стрелити і сховатись, то, мабуть, краще джавелін. Якщо є можливість підготувати позицію, то краще, мабуть, все-таки фагот.
У мирному житті ДОК два де художник. Малював та розробляв онлайн-ігри. На згадку про ті часи завжди з собою носить цей шеврон. Бургер – його творчий псевдонім.
Я малюю десь з одинадцятого року приблизно. Дуже випадково, це взагалі не професія моя, я ніде не вчився нічого. Самоучка.
Тепер вчиться нищити російські танки. А це для відпрацювань розгортають ще один закордонний комплекс «Мілан».
Зажали. Можна собі виставити висоту трошки більшу. Висота як виставляється? Тут просто собі вибираєш положення. Основний момент при приведенні до бою завжди у нас має бути біла мітка вперед.
Аби зробити бойовий пуск, хлопці вчилися та готувалися більше тижня. «Мілан», запевняє пан Мирний, гідний конкурент «Джавеліну», але теж не дешевий.
Практичною стрільбою на, на тренажерах.
Угу.
А сьогодні вже, скажімо так, якби підсумок, вже
Покажуть, що навчилися.
бригада виділила боєприпаси, що дуже, скажімо так, нечасто і щедро при вартості Б К.
Щедро. Ну так.
Протитанкові ракетні комплекси, попри епоху дронів, дієві і сьогодні, надто під час механізованих штурмів.
Деколи F P V може бути неефективна, а протитанкісти завжди, як то кажуть, свою роботу мають виконувати.
Опанувавши закордонне обладнання, наші бійці відточують навички і на старенькому П Т Р К.
Конкурент даної установки. Установка називається «Фагот».
Чутно, що стара.
Та вона вже життя побачила.
На відміну від закордонних аналогів, класичний фагот – зброя з напівавтоматичним наведенням, тобто ракету від пуску і до влучання веде оператор.
Найскладніше, ну, в декого найскладніше це перебороти, як то кажуть, цей поріг страху. Хто перший раз стріляв, тут хлопчина, може, ви бачили, взагалі перший раз з установкою. А в загальному, так як це керована ракета, найскладніше після пострілу її довести до, до цілі. Як з ракетою працювати, як, які нюанси виникають зараз під час стрільби, які потрібно в майбутньому врахувати при своїй бойовій роботі. Красавчик, молодець.
Мілан якось мені було більш удобніше з Мілана. Ну тут то, що з запізненням вже зловив ракету, але чітко попав.
Успіх в реальному бою залежить від зосередженості та підготовки, тому так ретельно на полігоні хлопці відпрацьовують кожен рух.
Так, щоб сильно складного там нічого нема, там одне складне, тільки довести її до цілі. Хочеться не пустити їх далі. Хочеться і техніку нищити, все хочеться.
А яку техніку саме? Техніки багато різної є.
Ну, в нас тут е, більшість Б М П танки.
Інструктори вчать бійців універсальності, адже важко передбачити, які саме комплекси будуть на озброєнні підрозділу завтра. Хлопці кажуть, головне, щоб вони були. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Напис із проханням про хліб залишила на снігу жителька Костянтинівки. Це місто на Донеччині. Текст про пошук продуктів біля одного із будинків помітив дев'ятнадцятирічний оператор безпілотника підрозділу «Фенікс» із позивним «Малюк». Під час розвідки військовий розповів, що напис зробила літня жінка, і вона писала не в сторону Росії, а в нашу. Максим зафіксував напис і звернувся до командування із проханням дозволити допомогти жінці. Після погодження скинув їй з дрона хліб та печиво. Згодом біля будинку з'явився новий напис «Спасибі». Костянтинівка перебуває в буферній зоні, тож евакуювати жінку наразі неможливо. Вибухова знахідка просто біля колій. Ворожі міни, скинуті шахедом, знешкодили вибухотехніки на Рівненщині. Поліції про підозрілий предмет повідомив працівник однієї з залізничних станцій. Він саме здійснював обхід території. На місце одразу рушили поліцейські, але до знахідки було не під'їхати, тож копи ще зо три кілометри йшли пішки коліями. На місці побачили дві протитанкові міни, які мають спеціальні сенсори.
Цілі і реагують на зміну магнітного поля, кажуть фахівці. Відтак вирішили знищити їх контрольовано, підірвавши. Наймовірніше, боєприпаси росіяни скинули під час останніх повітряних тривог на Рівненщині, кажуть у поліції. Вибухотехніки застерігають, якщо ви натрапили на підозрілий предмет, одразу повідомте екстрені служби і в жодному разі до нього не наближайтеся. Зазіхання Трампа на Гренландію. Президент США погодився поговорити про долю данського острова, який він погрожує захопити, у Давосі. Таку заяву американський очільник зробив після розмови із генсеком НАТО. Ситуація щодо Гренландії різко загострилася на вихідних, коли Трамп запровадив мита проти країн, що не підтримують американське зазіхання на острів. Зокрема, пообіцяв тарифи на їхні товари спочатку десять, а потім і всі двадцять п'ять відсотків. Євросоюз почав розмірковувати, чи не відповісти своїми митами на американську продукцію. Знайти шлях уперед у питанні Гренландії Трампу раніше запропонував генсек НАТО, а от американський президент цю переписку злив в інтернет, як і листування з президентом Франції. Еммануель Макрон написав йому, не розуміє, що Трамп робить щодо Гренландії. Втім, готовий вже післязавтра, після Давоса, організувати у Парижі зустріч Великої Сімки та запросити туди українців, данців, сирійців і росіян для зустрічей на полях. Сотні людей у черзі, аби здати кров. У Дніпрі від самого ранку зібралися небайдужі на заклик лікарні, що приймає найтяжчих поранених. Лише тут від початку війни перелили двадцять три тонни крові. І щоденна потреба зростає. Задля комфорту донорів тут облаштували спеціальну операційну, аби якомога швидше приймати небайдужих. Прийшли здати кров люди різного віку, зокрема і студенти та лікарі, які щодня рятують хворих та поранених. Медики кажуть, для порятунку життя потрібно від трьох до п'яти літрів крові, а в складних випадках дванадцяти. Тож закликають небайдужих по всій країні здавати кров.
Мій вклад – це кров. Це все, що зараз я можу зробити. Це для мене якби дуже важливо допомогти комусь, хоч так.
Перш за все, допомога захисникам, допомога в тій мірі, в якій я хоч, ну, щось можу зробити.
Я як лікар, я бачу, що кожна крапля крові є просто як на ціну золота.
Вона залишилася єдиною жителькою маленького села на Донеччині, яке майже повністю зруйнував ворог. Поступово до її двору прибивалися покинуті собаки та коти. Попри постійні обстріли і напівзруйновану хату, виїжджати без трьох десятків своїх підопічних пані Алла категорично відмовлялася. Аж поки волонтери не знайшли їм усім будиночок на Дніпропетровщині. Як облаштувалися на новому місці, кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна бачила і нам всім розкаже.
Гавкіт і метушня, так господиню зустрічають четверо цуценят, що живуть у цій кімнаті.
Ось красиве яке з полосочкою. Красиве, манюсіньке зовсім було. Всі хороші, я всіх вас люблю.
А на кухні поруч із пічкою значно тихіше. Там котяче царство.
Оце ж бригада продовження. Ті, о- оце ті старшої партії, а це он із меншої. І оце, мабуть, да? Да. Ой, моє маленьке.
Однак спокій триває лише доки хвостаті не чують шурхіт пакету.
А ну йдіть сюди, йдіть, киць, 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 киць.
Почалась ця історія у Новокриворіжжі на Донеччині, де пані Алла залишилась єдиною мешканкою, якщо не рахувати кількох десятків її підопічних. Інші через обстріли виїхали.
Ви сама залишились тут на все село, да? Да, скільки у вас собак, скажіть, приблизно?
Ну,
Ну, скільки порахуйте?
Три дорослих і малих, а, чотири дорослих. І
Да.
ага, да.
скільки, і, і малих скільки?
Малих четверо.
Красавчик.
Бачити покинутих господарями голодних тварин не могла, каже жінка.
Ходили до мене всі собаки. Варила каші, зажарювала, додавала їм. Е, То смалець був, зажарю й добавлю їм, то олія з цибулі.
Останнім, як пішла по дрова, знайшла цього рудого котика, пораненого після прильоту трьох шахедів.
Я бросила ті дрова, схватила, як я глянула, всі лапки такі попечені, вуси попечені, все покльоцане, воно голодне.
Як про пані Аллу дізнались волонтери, почали вмовляти виїхати. Кидати хвостатих жінка не погоджувалась, тож евакуаційник Денис Христов взявся шукати дім для всієї когорти.
Вона залишається тут сама, треба якось її вивозити, треба знайти їй е, житло, тому що в неї купа е, тварин.
А тим часом у Новокриворіжжі ставало все страшніше.
Прилітають іще по три шахіда, страх, такий гул, такий той. У нас у хаті в мене і вікна повилітали всі, і кахель одлетів, і обої поодлітали.
За час повномасштабного вторгнення пані Алла втратила усю родину. Чоловіка та старшого сина забрала хвороба, меншого рятувальника убило під час прильоту по Добропіллю. Жінка й сама ледь не загинула дорогою на цвинтар.
Я пішла на кладбище до хлопців, я не могла котик дойти. Каби за кабем летіли в другу посадку туди. Я впала там у балки, у рівчак із двома собаками.
Тож, коли дізналась, що для неї знайшли будиночок на Дніпропетровщині, погодилась їхати. Зібрати усіх тварин допомогли ДСНСівці та волонтери.
Доставили ми тьотю Аллу зараз в її е, будиночок. Я дякую всім, хто долучився до цієї справи.
Крім собак та котів, пані Алла вивезла майже усіх домашніх птахів. Тепер усі разом освоюються на новому місці.
То курочки в нас.
Он, он петух, он біла вудка. А де ж вутак дівся? А, он вутак.
Просити про допомогу пані Алла соромиться, однак зізнається, буде дуже рада корму для своїх підопічних і усім гостям. Адже попри усе пережите, не втратила здатності любити і піклуватися про тих, хто поруч. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Довгоочікуване потепління може настати вже цього тижня. На погоду в Україні зараз впливає антициклон, який забезпечує ясну погоду без опадів. У поєднанні з холодними повітряними арктичними масами саме він і сприяє холодній температурі. Найближчими днями у північно-східних областях та на Вінниччині температура може опускатися в межах дванадцяти-сімнадцяти градусів морозу. Однак в Українському гідрометеорологічному центрі уже наприкінці тижня очікують на опади, та хоч і незначне, але все ж послаблення морозів. А в деяких областях України стовпчики термометрів навіть покажуть плюсову температуру.
Починаючи з двадцять третього числа, вже нічні мінімуми по північних областях, там в нас було вночі дванадцять-сімнадцять, буде вже п'ять-одинадцять, тобто це відчутне таке послаблення у порівнянні з тим, що ми маємо зараз. І денна температура в межах один-сім морозу. По е, південних областях і по Закарпаттю, то е, після двадцять третього там вже буде, особливо в денні години, переходити температура на плюсові значення до плюс трьох, там вже будемо мати.
Батареї тріснули, на вікнах крига із внутрішнього боку. Про гарячу воду мешканці вже й забули. У таких умовах живуть люди в одному із будинків на лівому березі Дніпра, в столиці. Хоча він не старий, йому лише трохи більше двадцяти років. Теплопостачальна компанія твердить, до будинку тепло відпускає, а от куди діваються тридцять-п'ятдесят градусів тепла, не може сказати ніхто. Зі згорьованими мешканцями спілкувався кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак.
Мешканці будинку на столичній Дарниці зустрічають знімальну групу Т С Н як останню надію на допомогу. Відео, як у під'їзді прорвало батарею і затопило поверх, розлетілося мережею. І дійсно бачимо, як деякі батареї комунальники тут обрізали, на деяких величезні тріщини. У під'їзді замерзлі кімнатні квіти, а ще всюди порепана штукатурка.
Це наслідки прильотів, це опадає все, коли летять через нас ракети.
Пані Лариса зустрічає нас у кількох шарах одягу. У жінки діабет, у її чоловіка хвороба Паркінсона. Пенсіонерка вже три роки майже не виходить із дому, не може потрапити навіть до лікаря.
Ноги больные.
Ноги хворі, ліфт не працює.
Кімнатний термометр у квартирі жінки показує десять градусів тепла. І це попри те, що світло вимкнули тільки годину тому. І сяк-так обігрівати хату можна було. Від холоду потерпає і подруга жінки – йоркширська тер'єрка Лялька.
Холодно, теж в одязі різному. В такому, в такому, більш теплому. Ховаємося весь час.
На верхніх поверхах бачимо взагалі дивовижну картину. Попри те, що в квартирі хоч і невеличкий, але плюс, на вікнах крига з внутрішнього боку.
Інсталяція на вікнах те, що у нас замерзають вікна, батареї не опалюються взагалі, просто мороз, льод, дитина маленька, в хаті не можна втриматись, так, з ковдрою вкриваюся, тому що батареї холодні.
Угу. І це ви ковдрою? Мешканці будинку кажуть, вони свідомі, що головна причина тривалих відключень світла – масові безперервні атаки росіян на енергооб'єкти. Людей найбільше обурює, що тепло не з'являється, навіть коли світло є.
Ну це просто жах, і ми вже не знаємо, куди, ну ви наша остання надія, ми вже не знаємо, куди нам звертатися просто.
Поки ми знімаємо, лунає черговий сигнал небезпеки.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Найближче укриття, до слова, тут таки під будинком. На перший погляд воно навіть пристойне, зі свіжим ремонтом. Але у стінах видно щілини, а опалення не передбачене взагалі. Тож витримати тут можна хіба півгодини.
Холодно, з дитям опускаємося, тим більше мене жінка, це ж інвалід, теж на коляски пускали сюди. Це ж, і вона, видно, тут прихватила пневмонію і плюс этот самий гнойний менінгіт.
Люди показують Т С Н скарги, з якими зверталися до місцевої влади та комунальної контори. Спеціальна комісія негараздів не побачила.
Порушень не виявлено. Все задовільно, от вхідна температура сімдесят градусів.
Дарничани діляться з нами новиною. У неділю ввечері біля будинку з'явився новий об'єкт – генератор. Утім, комунальники підключити одразу його не змогли. Ми прямуємо до контори, яка управляє будинком. Прийом мешканців тільки дві години на тиждень.
На тиждень?
Так. Там нам явно не раді. Утім, керівник установи дає обіцянку.
Вчора привезли генератор. Сьогодні будемо підключати його. Вчора не вдалося, але запустимо опалення.
А світло?
Ні, не буде. Він тільки розрахований на опалення.
На вечір понеділка роботи біля генератора почалися. А от після чергового удару по енергетиці у ніч проти вівторка, кажуть місцеві, опалення зникло навіть у тих квартирах, де воно мінімально було. Дмитро Фурдак, Олександр Ліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Полярне сяйво у небі над Україною. Надвечір понеділка мешканці різних областей спостерігали незвичне природне явище – північне сяйво. Особливо чітко його було видно у Львівській області, де нічне небо відблискувало ліловим, червоним, блакитним, рожевим та зеленим сяйвом, що підтверджують фото, опубліковані в місцевих телеграм-каналах.
Мали змогу зробити схожі знімки і жителі Харківської, Полтавської, Івано-Франківської, Рівненської, Житомирської, Тернопільської та Запорізької областей. Причиною такого незвичного явища стала потужна сонячна радіаційна буря. Центр прогнозування космічної погоди США повідомив, що вона вже досягла рівня Ес чотири, а це робить її найсильнішою за останні двадцять років. У таких погодних умовах можуть виникати проблеми в роботі супутникових систем зв'язку, включно зі Старлінком.